Доброго дня всім, хто полюбляє домашні кімнатні рослини. І не тільки. Продовжую я зі своїми орхідеями огляди, тому що кожного дня щось новеньке розпускається. Так, на цьому підвіконні скоро буде цвісти моя Феррара, ось уже, можливо, завтра. Але в неї чомусь листя, бачите, втратило тургор. Потрібно буде подивитися до коріння. Так, тут я навіть прижала вон бідний листочок, треба зараз витягти. Сьогодні розпустилася Лімпопо. Ось така мультифлорка. Дуже гарна. І у неї два квітоноси. Так, обережно. Ось така пишна розетка. Можу продати, тому що щось таке твориться у мене зараз. Потрібні гроші. Трошечки, трошечки треба мені деякі попродавати. В гарному горщику в такому, із кора із живим мохом. Ось так. Сьогодні також розпустила свою квіточку Red Sesame. Дуже-дуже гарна. Трошечки вона напоминає, мабуть, дикий котик, але не зовсім, ну, трошки щось схоже. Взагалі мені подобається, напевно, більше просто сезам. Він такий в мілку крапочку. Ну, ця теж, гляньте, яка в неї губа. Дуже гарна така червона губа. І це тільки початок, ось така гарнезна. Два квітконоса, але цей трохи завмер. Бачите, далі, ну, не став. Можливо, потім трохи пізніше. Так, продовжує розпускати свої квіти моя біла орхідейка. У неї такі величенькі квіти, така губа із жовтеньким. І мені так подобається, от всередині гляньте, яка тигровость. Тигровость <laughs> придумала. Продовжує також. Так, а мені в минулому відео написали, що це... О, вже й забула. Якийсь кіс. Ой, ну як так? Ну, зранку пам'ятала. Ну, ладно, подивлюся в коментарях і... А, так я ж її вже підписала. Я вже підписала. Ні, це я її тоді підписувала, щоб пам'ятати, який колір. Ні. Ну, як так? Ну, добре. Дансер. Дансер – це білий бігліп із такою лавандовою губою. Також скоро почне розпускати. Альфа, не трогай Сімону. Так Сімона гарно спала, вона її жує.
Так, далі знову моє підвіконня. Оцей триліпс альбофейра. Я б його хотіла продати, але я вже показувала, кожного разу показую, що листя старе, воно з набряками, а нове лізе в гарному стані. Тому, ну, ось така цікава така орхідейка. Далі продовжується, ну, це просто ніжність. Гляньте на цю гілку. І вона буде далі і далі. Ви уявляєте цю гілку, отаку величезну? Ну, її вже замовили. Далі розпускається потихеньку гіпіаструм. Ось-ось, і вже така палка, дивіться, вона вже півметрова. Вперся цей, боже, який здоровий квітконос. Товстезний. Ой, товстезний, страшне. Упирається. Так, тут цей також гіпіаструм буде ось скоро. Цей продовжує мене радувати. Це диво, це просто диво. Я кожного разу фотографую, знімаю відео і не можу налюбуватися. Так, ось ця орхідейка, та що з діточкою. Також я продаю жовтеньку, в кого ще немає жовтої, пропоную. І ось ця Амадора. Гарна така плямиста. Так, мультифлора моя. Альфа, йди на місто. Іди. Іди, іди, іди. Не треба Сімону жувати. Так, ось ця сирний пиріг. І тут розпустила. Отак. Скоро-скоро вже почне Вікторіо розкриватися. Вікторіо, моя красуня, дуже її жду. Так, і алмазне небо я сьогодні принесла сюди. Ну, поміняла Аладдін Кіс, понесла до себе в кабінет. Так, тут, хто це у мене? Golden Leo також, знаєте, тут як засох цей квітконос і далі поки що не розвивається, присох. Навіть його треба обрати все. Так, і оцей неізвісний, хто це. Мені вже так цікаво, хто це там такий. Далі, друзі, у мене у водички стоять отакі драцени, гілочки. Якщо комусь потрібно, там пара штук уже дали по корішучку, скоро я посаджу і буду продавати.
І ще маю ось такий Scindapsus Enjoy, також у водичці вже з корінням стоїть. Так що посаджу, також буде на продаж. Якщо хтось хоче, напишіть мені. Не можу не похвастатись ось таким букетом. Це в мого сина був день народження. І діти, ну, зять з дочкою подарували мені ось такий неймовірний букет. Ну, це просто, просто, я не можу налюбуватися ним. Охапка. І ви знаєте, коли я поставила у воду, у мене навіть вази такої немає. Я поставила в бутильок, така охапка, я несла, отак, знаєте, на локті <laughs> несла цей букет. Що я хотіла сказати? Коли я поставила, на ранок дивлюся, а вони голови поопускали. І я бігом попідрізала і поставила, вони напилися і попідіймали, бо, ну, десь за 10 хвилин, мабуть, попіднімали свої голови. Це вже 2 дні вони стоять. Яскраві, ну до того гарнючі, ну до того я обожнюю. Весна для мене — це тюльпани, а якщо жовті, це просто сонечко. Ну, взагалі, люба квітка, ну, це дуже-дуже гарно, а ось такий букет взагалі. Ну, і як завжди, обход всіх орхідейок. Тут Aladdin Kiss, також дуже-дуже безподобна орхідейка. Так, гляньте, мені дуже подобаються оці розводи, да, ось такі прожилочки, окрас. І губа біла, біла, дуже ніжна, дуже, дуже гарна орхідейка. Так, тут мої ниточки зараз. Так, Сого Лоуренс продовжує. Ну, поки що так, три квіточки тут поки що завмерла. Також дуже її люблю. Губа така, бачите, невелика. Так. Вчора купила ось такого кролика. Дуже сподобався, він невеличкий. Ну, десь сантиметрів 7-8. Такий гарний. Так. І дикий кіт. Ну, скажіть, трохи схожі з Red Sesame, трохи схожість є. Ну, тільки форма квіточки трохи якась, наче інакша.
Ну, ось так, друзі. На цьому все моє відео, як черговий огляд моїх орхідейок цвітущих. На цьому я завершую. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, гарної погоди, тепла, уюта і всього-всього найкращого. Всім пока-пока!